Омтівю про головне за многоцельової атомной подводной лодкой Казань. Проект «Ясенем» послали сразу чотири корабля, два и два корабля з буксіруємо гідролакатора атаками по Харкову, по Києву, по Кривому Рогу. Путін прискорює остаточне рішення про відправлення західних літаків у небо України. Ці перегони в часі Москва програє. Це буде средство боротьби з нашою авіацією, оскільки... Бо... Наверняка же они вместе с самолетами получат и весь комплект авиационных средств поражения, в первую очередь, ракеты Амраам, воздух-воздух, и это вполне может создать большие проблемы. Для наших Так таку думку висловив політолог Андрій Піанковський, чому Путін зараз різко посилив терористичні атаки? Його завдання за час, поки вирішується це питання, він безкарно може знищувати житлові квартали українських міст. І він це робить наївно сподіваючись викликати в українському суспільстві настрої. Мовляв, давайте будемо говорити про перемир'я. Зараз головне час, і ми бачимо, що максимум у найближчий місяць буде визначатись результат війни. Росія. Не зараз розуміють, що коли в українському небі з'являться спочатку 20, потім 50, а потім 100 західних літаків різних типів, це поставить хрест на російському групуванні в Криму. Чова історія це дозвіл бити по території держави агресора і питання. Авіації, і ми розуміємо, що саме це буде вирішувати ситуацію на полі бою. Ваші оцінки поточного розгортання подій так ми розуміємо, що в Кремлі надзвичайно переполишилася. Ну і певним барометром є оскаженілий телеграм-канал Медведєва. у Кремлі. Відчули зміни. Західні настрої дуже серйозні. Перша така подія, що назрівала в останні місяці, чудова заява Макрона, коли Путін почав йому погрожувати ядерною зброєю. Він спокійно зазначив, що Франція також має ядерну зброю. Захід припинив реагувати на ядерний шантаж Путіна. Він став просто смішним. Нікого не зупиняють одна за одною червоні лінії. Їх перетинають. Останній приклад: учорашня заява міністра закордонних справ Кемерона стосовно чергових волань росіян, що мовляв обіцяють завдавати ударів по російській території. Як вони реагуватимуть на це? Він відповів просто: нехай Росія. Виводить свої війська з території України і не буде жодних ударів по російській території. Провалено весь план війни, адже Путін воює не лише проти України. Він оголосив війну Заходу. Ми пам'ятаємо його заяву перед війною. Забирайте манатки і вертайтесь до кордонів 1994 року. От так дослівно так. Це те, що я називаю лінією Батия Джугашвілі. Найбільше просування на захід у 1245 му та у 1945. му Але зараз у Путіна інше завдання. Він уже зрозумів, що йому не бути володарем світу і що йому тепер треба втриматися при владі в країні, що програла війну. Його завдання зараз зачепитися за якусь почесну нічию, яку він зможе продати своєму населенню. Ця почесна нічия план, до якого примушували Україну весь час, так званий корейський варіант. Воно подивіться, як чудово північна Корея, Південна Корея. Війну зупинили. Північна Корея залишилась диктаторським режимом. Південна за 50 років стала чудовою державою. Але на це Україна ніколи не погодиться. Зараз відбувається гра. Путін розуміє, що залишилось зовсім небагато часу, коли захід наважиться на вирішальний крок. Той, що я пропоную в кожному своєму виступі останні три місяці: стерти останню червону лінію. Вона полягає в тому, що за штурвалами західних літаків мають бути винятково українські пілоти. Немає такої кількості українських пілотів, яких підготували на заході. Сто а краще двісті літаків у небі України визначать результат війни за кілька тижнів, тому що. З їхньою допомогою Україна викине остаточне російське угрупування з Криму, що спричинить політичний колапс режиму. Франція з кожною заявою Макрона наближає до цього. Він зробив дві заяви під час нормандської зустрічі. Перша Франція надає міражі, друга Франція надає технічних радників, інструкторів. інструкторів. Ну, простою мовою ми розуміємо, так що хтось має ще обслуговувати військові литовища, і ми зараз чуємо теж добрі сигнали, коли говоримо про що про додаткові системи батареї Петріот, які мають прикривати наше цивільне небо. Все правильно, все сходиться. Ну і тут ви дуже правильно відзначили питання термінів, як швидко це все спрацює. Чому Путін зараз різко посилив терористичні атаки. Його завдання за цей час, поки вирішується це питання, він безкарно може знищувати житлові квартали українських міст і українську інфраструктуру. І він це робить, сподіваючись викликати настрої, ну може, все-таки подумаємо про перемир'я. Зараз головне час. Ми бачимо, що максимум у найближчий місяць визначиться результат війни чи коли захід направить ці літаки? Дуже добрий сигнал рішення Швеції надати окрім гріпенів два літаки типу американських дальнього радіолокаційної роботи там. Так, аналог американського авакс тут уже не може йтися про українських пілотів. Які там українські пілоти це літаки лабораторії, екіпаж із п'яти шести людей, яких за цей час не могли підготувати. Тобто кожним кроком розмивається ця червона лінія, і росіяни розуміють, що коли в українському небі з'явиться 100, а краще 200 гріпенів, тайфунів і міражів, а ще 40 українських пілотів підготують на F-16, Це поставить хрест. На російському угрупуванні в Криму ви згадали про те, що рускі про щось можуть думати. А в мене таке відчуття, що російський генштаб він вже просто виконує ті рознарядки, які йому нарізають в тих чи інших кабінетах Луб'янки. Ну пам'ятаєте, да, цей удар по цивільному об'єкту в Харкові, в супермаркет в будній день. Вбиті люди вони на подібне йдуть. Тобто ті злочини вже розмили їхні загалом сприйняття добра, зла і раціонально, і після подібних злочинів, звісно, захід просто зобов'язаний посилювати Україну. Чому в Кремлі на це йдуть? їхній моральний ідіотизм працює проти них. Ми ж бачимо, що американська адміністрація, наш дідусь Байден, який вагається повсякчас, вони ж до останнього впиралися і не хотіли давати дозволу на використання американської зброї і Саме ці атаки з Білгородської області по жилих кварталах Харкова зробили неможливим продовжувати це. Ми пам'ятаємо чудовий виступ. Я на всіх своїх каналах показував відео республіканців голови комітету закордонних справ Макула, коли він з мапою Білгородської області практично кричав на Блінкена і адміністрацію: що ви робите? Вони безкарно розстрілюють міста. вони не розуміють, що ця тактика випередимо захід і все ж таки змусимо Україну до якої…» Якоїсь капітуляції якогось корейського варіанту працює проти них саме цими атаками по Харкову, по Києву і Кривому Рогу. Він прискорює остаточне рішення про відправлення західних літаків у небо України. Ці перегони в часі Москва програє. Але є ще Китай, який дуже активно працює не завжди публічно. Я читав дуже цікаву публікацію агенції Reuters, так, в якій згадується про те, що ну ключову задачу, яку перед собою поставили в Пекіні, це засоботувати швейцарський так, замість цього пропонуючи десь за пару місяців створити якийсь інший переговірний майданчик, де би були представлені країни Великого Півдня. Якісь я не знаю там брат Путіна з Зімбабве. Ну і відповідно можливо. Китайсько-російська та чи інша спарена позиція є такі солодкі мрії в Пекіні показати свою видатну роль. Вони полюбляють бути посередниками неочікуваними. Пам'ятаєте, минулого року вони були посередниками несподівано у відновленні дипломатичних відносин між Іраном і Саудівською Аравією. Тут вони знову хочуть. Усі китайці так само як росіяни, не розуміють зміненої динаміки на Заході. Дві сили потужні діють зараз: по перше, так звана коаліція, яку очолюють Велика Британія і Франція. Гадую про історичне рішення, яке також не оцінили в Москві про відновлення Антанти в день її 120-річчя Через це вчорашня заява Кемерона дуже характерна. І другий ефект один із ефектів європейської реакції: революція рейганівців у конгресі, які зламали спротив Трампістів. І вони не лише забезпечили прийняття закону про фінансову та військову допомогу, а й розгорнули атаку на адміністрацію Байдена за недостатню допомогу у. Україні. тому зараз цей подвійний наступ рейганівських республіканців. До речі, ви помітили, як Байден у Нормандії та у Великій Сімці намагався створити мотив для своєї виборчої кампанії. Він весь час тезисно звертався до США. Я Байден забезпечу союз із Європою. Ми разом будемо протистояти Путіну в Україні. А у разі приходу Трампа все це провалиться тощо дуже добре, але республіканці вдалися до неочікуваних дій. Вони уклали таку собі угоду з Трампом. Вони змусили його стулити пельку щодо України, закинути на деякий час свої пропутінські симпатії і розгорнути атаку на Байдена за недостатню допомогу Україні. Конгресмен демократ Тед Ліу заявив, що вскорі Україна отримає карт баланш А лідер демократів в палаті представників Піт Аґілар добавив Байдена його адміністрація вже працюють над тим, щоб предоставить Украине дополнительные дальнобойные ракеты, необходимые, цитата, для победы над Россией. В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».